Борислав Береза намагається скласти пазл із тенденцій, які можна побачити навколо себе. В Україні настільки позитивна ситуація в економіці, що бізнес активно йде в кеш, тобто в готівку. І це не дрібний бізнес. Бізнес йде в кеш і виводить гроші з України. А ще бізнесмени виводять свої власні гроші за кордон. Є різні варіанти. Якщо цьомаєшся в ясна з владою, то вивід відбувається по фіктивному контракту. Наприклад, компанія з управління активами Артема Колюбаєва, колишнього кіносоратника голови ОПУ Андрія Єрмака. Вони отримали дозвіл на відправку тридцять сім з половиною мільйонів гривень у Дубаї під приводом закупівлі м'яса як товара критичного імпорту. Але м'ясо не приїхало, а гроші залишилися за кордоном. І Де Бе Ер, і БЕП цим не цікавляться, бо це ж партнер Єрмака. Або існують схеми з дронами, які завозять в Україну лише по документах. Навіть автівки порожніми ганяють через кордон, але митниця їх не перевіряє. По документах купуються в польської чи словацької чи якоїсь там іншої європейської фіктивної компанії дрони. Вони існують лише віртуально, і ці віртуальні дрони нібито завозять в Україну через деякі благодійні фонди чи структури, які згодом передають їх окремим підрозділам. А далі звітується, що дрони втрачені під час бойових дій. Ну таке буває, та? До речі, і про цю схему знають органи, які повинні боротися зі схемами. Головне в цій схемі, що гроші виводяться з України по абсолютно легальних контрактах з боку ен бе у. Кому війна, а кому і мати рідна. Але й особисті гроші виводять так, що аж гай гуде. І мова про легальні гроші. Наприклад, можна відкрити декілька десятків карток в різних банках і кожен день знімати по сто тисяч гривень з кожної картки, отримуючи офіційні документи про це. Після цього відбувається обмін гривні на євро чи долари, зі всіма документами можна їх офіційно вивести з України. Так можна щомісяця по одному мільйону вивозити. Абсолютно легальна схема, і в умовах, коли країною керують такі світочі, як Зеленський, Єрмак, Татаров, Арахамія, Гетманцев чи інші безуглі, це виглядає як логічна дія. Одночасно з цим спостерігається цікава тенденція: криптообмінники підняли відсоток за обмін кешу на крипту. Чому? Тому що є попит. Українці несуть готівку і обмінюють його на криптовалюту, яку потім можна витрачати поза Україною. До речі, і безготівкову гривню дуже активно міняють на криптовалюту, тому що сьогодні це швидка і легальна можливість вивести свої кошти за кордон, обходячи обмеження ен бе у. Чи знають про це в ен бе у? Звісно, що знають, але їх теж усе влаштовує, особливо якщо дехто в темі і в долі.
Окремо варто уваги і те, що багато хто з корупціонерів таким чином не лише намагається сховати незаконно отриману готівку, а й намагається так її вивести з України, купуючи за крипту квартири в Варшаві, Дубаї, Анталії або інших місцях, куди вони планують переїхати після закінчення їхніх владних повноважень, щоби спробувати уникнути кримінальної відповідальності за свою діяльність. Схоже, що досвід Портнова їх нічому не вчить. Але нові квартири за кордоном з'являються у багатьох слуг в нових деклараціях, якщо вони наважуються їх внести. А щоби зрозуміти, наскільки слуги народу залучені до процесу, то розповім один із цікавих моментів. Джерела в правоохоронних органах розповідали мені, що у «Слуги народу» Андрія Одарченка, який пропонував Мустафі Найєму хабар у криптовалюті, що в еквіваленті становило п'ятдесят тисяч доларів. Так от, у цього Одарченка є власні криптообмінники в Харкові. До речі, вони працюють і сьогодні, попри те, що Одарченка засудили до восьми років позбавлення волі з конфіскацією всього майна. І після цього він втік з України і досі залишається членом президентської фракції у Верховній Раді. Може, справа у тому, що ці криптообмінники не лише зареєстровані на інших людей, а ще й обслуговують інших слуг? Ну і Одарченко не виходить з фракції, і за це його обмінники не чіпають навіть сьогодні. Цікаво, а при новому генпрокурорі все так і залишиться? Всі ці елементи складаються в пазл, який одночасно натякає, що сьогодні з економікою, які тренди в бізнесі, які схеми та корупція вбивають Україну зсередини, а також наглядно це все демонструє, як слуги та друзі влади можуть бути над законом і куди ведуть країну невігласи та корупціонери. І це лише мала частина всього, що відбувається. А який пазл у вас склався з цього?